Диви, яка штука.
У росіян з'явився новий вид безпілотників «Гербера». Дрон, що минулого тижня долетів до Києва та був посаджений за допомогою української системи РЕБ, нова розробка, яку в РФ позиціонують як молодшу серію «Гераней». Напевно, саме тому цей безпілотник теж отримав назву рослини. Але завдання «Гербери» інше, стверджує фахівець в галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрєснов. За його словами, крім ударів по об'єктах, додадуться елементи розвідки та відволікання уваги засобів нашого ППО. Також нові безпілотники, ймовірно, можуть працювати як рій, вважає український фахівець. Дрон виготовлений з пінопласту та фанери. Втім, його особливість і небезпека полягає у тому, що безпілотник обладнаний картами українських мобільних операторів. Тож, коли його збивають, ворог може дізнатися, де саме це сталося. Таким чином виявляють розташування нашої ППО, говорить директор військового видання «Дефенс Експрес» Сергій Згурець.
Головне управління розвідки підтвердило наші висновки, що такі безпілотники ворог намагається використовувати для з'ясування місць базування або наших комплексів протиповітряної оборони, або мобільних бригад, які здійснюють атаки, збивають російські шахеди, а заодно і ці гербери.
Це свідчить про те, що Росія прагне адаптувати свою тактику та випробувати нові технології, щоб отримати перевагу під час щоденних ракетних та безпілотних ударів по українських містах та інфраструктурі. Разом з тим, «Гербера» – лише окремий зразок розробки, яка не має особливих технічних рішень та виготовляється з дешевих матеріалів, доступних у звичайних будівельних магазинах. Напередодні російське угруповання «Сталінські соколи» опублікувало відео, на якому показаний безпілотник «Гербера», розроблений конструкторським бюро «Гастелло». У відео стверджують, що цей БПЛА може використовуватися для радіоелектронної розвідки як дрон «Камікадзе» або як приманка для протиповітряної оборони. Судячи з відеоматеріалів, «Гербера» в ударній версії використовує телевізійну камеру, дуже схожу на ту, що встановлюється на FPV-безпілотниках для ручного наведення на ціль. При цьому точність наведення залежить від майстерності оператора.
Сам ворог заявляє, що цей безпілотний комплекс може виконувати функції ударного безпілотника, розвідувального або там літака хибної мішені, що власне відбувалося під час попередніх запусків по Києву. Ми маємо поки що лише один такий посаджений зразок ворожого комплексу. І тут важливо нагадати, що це розробка тієї ж підприємства в Єлабузі, де здійснюється виробництво Шахедів, але у будь-якому разі навряд чи можна говорити про початок масового виробництва цього зразка.
За оцінками аналітиків, такий дрон може мати дальність польоту до 300 кілометрів. А от розмови про ройове використання цього комплексу швидше за все рекламне перебільшення росіян, вважають експерти.
Зараз ми, в принципі, вхопилися за цей російський пропагандистський ролик і намагаємося там придати цьому зразку якесь там надмірне значення.
Втім, можна зробити висновки, що російське Міноборони на централізованому рівні почало залучати до виробництва дронів малопотужних виробників, пише військове видання Defense Express, досліджуючи випадки із знищенням БПЛА, які не вдалося одразу ідентифікувати. Перший такий був помічений у Києві в ніч на 20 липня, а вже за 4 дні був збитий другий, досі невідомий дрон. Обидва вони відрізняються за аеродинамічними та іншими рішеннями. Дрони були виготовлені за різними технологіями, але їх об'єднував конструкторський рівень так званих кулібінів, тобто не дуже висока культура виробництва, зазначають фахівці. З іншого боку, дрони камікадзе не вимагають довготривалої експлуатації. Задача безпілотника – здійснити один єдиний політ, при цьому бути максимально дешевим та простим під час виготовлення, наголошують експерти. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першим дізнаватись найголовніше.